Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 11-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 січня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 110 250 особин за добу 530 і поранено 330 750 песиголовців за добу 1590, танків 3064 одиниці за добу 23, бойових броньованих машин 6124 одиниці за добу 16, артилерійських систем 2059 одиниць за добу 8, реактивних систем залпового вогню 431 одиниця за добу 5, засобів протиповітряної оборони 215 одиниць, літаків 285 одиниць за добу 1, гелікоптерів 272 одиниці за добу 1, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1844 одиниці, крилатих ракет 723 одиниці, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4797 одиниць за добу 38, спеціальної техніки 182 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!